Доброго дня, шановні батьки і наші любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на музичне заняття, і ми з вами будемо слухати музику Дмитра Кабалевського, яка називається «Труба і барабан». Труба – це музичний інструмент, який звучить дуже дзвінко у високому регістрі. А барабан – це більш глухий музичний інструмент, і він звучить у більш низькому регістрі. Слухайте уважно. Діти, діти, а тепер я пропоную вам пробудити наші голосочки. І давайте заспіваємо розспівку, яка називається «Іди, іди, дощику». Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. І ще раз разом зі мною. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Діти, а тепер я пропоную вам вивчити пісеньку. Пісенька називається «Бабуся». Послухайте, будь ласка, сьогодні я вас з нею познайомлю. Я приїхала в село до бабусі, а у неї є качки, кури, гуси, га-га-га і кря-кря-кря, зранку лине, ко-ко-ко, кукуріку, гвалт пташини. Ось такий гарний перший куплет, як дівчинка приїхала до бабусі.
Унадився журавель, журавель, до бабиних конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає. Буде лихо журавлю, журавлю, коли його я зловлю, я зловлю. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає.